Більше вони фокусовані на генерації, чи все ж таки
Досить значні пошкодження як магістральних мереж Укренерго, так і теплових і гідроелектростанцій. Пошкодження носять глобальний характер. Вони, це означає, що кількість уражених об'єктів, вона вже починає бути схожою на минулу зиму. Почалося це двадцять другого березня в п'ятницю, і з тих пір практично щодня відбуваються обстріли енергетичної інфраструктури.
Что-то передавал? Да. Да? Что, не работает уже.
Атакуючи підстанції Укренерго, вони намагаються ізолювати великі міста, такі як Харків, наприклад, Одеса або Кривий Ріг, від енергосистеми, спричиняючи там локальні обмеження електроспоживання. Їхня мета – досягти в великих, деяких великих містах України блекауту.
для нас? Тому що знаю, що дтек станції — це балансуючі, як ви казали.
Та, насправді зараз великі, ну, найбільше, скажімо так, найбільшу увагу і найбільше побоювання викликає саме стан генерації і тої її частини, яка забезпечує балансування системи. Це гідро- і теплогенерація, теплова генерація. Е, такі масштаби пошкоджень, які називають дтек, ну це, як я вже сказав, це глобальний рівень пошкоджень, очевидно. дтек є найбільшою компанією, яка генерує електроенергію на, електро... на теплових електростанціях в Україні.
І, відповідно, це означає, що великий відсоток теплової генерації постраждав. І ми знаємо, що не тільки станції ДТЕКа насправді були атаковані. Тобто це, ці ушкодження, вони носять реально такий глобальний для нашої енергосистеми характер.
І ви, як людина, яка внутрі цієї системи, чи ми далеко від
Колапс – це неконтрольоване погашення великої частини або всієї енергосистеми. Цього не відбулося і не відбудеться, як, ну, на нашу думку. Цей сценарій ми вважаємо маловірогідним. Скоріше, у нас можуть бути проблеми такого локального характеру, коли в якихось конкретних регіонах внаслідок атак, чи то на підстанцію Укренерго, чи то на генеруючі потужності в конкретних енерговузлах можуть бути якісь обмеження електроспоживання, які ми будемо усувати.
колапсу? Наростили імпорт електроенергії?
Так.
Дякуємо європейським нашим колегам.
В першу чергу нам треба думати над нашими, над нашою структурою генерації, і нам треба думати над тим, яким чином убезпечити нашу генерацію від обстрілів. А це можливо, знову ж таки, тільки якщо ми збудуємо велику кількість розосереджених невеликих електростанцій по всій території нашої країни, замість оцих там п'ятнадцяти-двадцяти великих.